Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки.
Сьогодні в серці кожного із нас величне свято – річниця відродження української державності. На карті світу ми – Україна, ми – держава. З днем народження тебе, Україно!
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України затвердила Акт Незалежності, і Україну проголошено незалежною, демократичною державою.
Вітаю вас з тридцять третьою річницею Незалежності України. Кров'ю полита наша ненька Україна. Тяжко виборюємо, але ця кров об'єднала весь світ. І в нас, як ніколи, є надія, що все ж таки ті сторіччя, які гинули наші предки, будуть зреалізовані, напевне, в нашому поколінні.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно в чудовий твій небесний храм. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви.
Просимо вшанувати світлу пам'ять полеглих за Україну.
Низький поклін родинам, які віддали найцінніше. Низько кланяюся і наші вам подяка за те, що вони не тільки пішли, і ми маємо сьогодні державу. Ми не думали, що так воно важко нам буде даватися незалежність, але ми її маємо, і ми її вистояли. Хочу подякувати всім військовослужбовцям, які сьогодні на передовій, родинам, які чекають, дай Боже, щоб ми дочекалися, і діточки, щоб дочекалися. Військовослужбовцям хочу подякувати Національній гвардії нашого підрозділу і військової частини територіальної оборони сто другої бригади. Низький поклін, щиро подяку вам за те, що ми спільно з вами робимо роботу, ту, яка сьогодні найнеобхідніша для нашої нації, для нашої України. Щиро вітаю вас з Днем Незалежності. Незалежність – це є свобода, і тільки вільна людина є щасливою. Слава Україні!
Незалежність – це не просто слово. Незалежність – це свідомий вибір бути вільним. І це є велика відповідальність. Як ми вже казали, ми єдина нація, єдина нація у світі, яка не злякалась страшного ворога, а стала на захист. Звичайні люди, звичайні люди, які були робітниками, працівниками, стали на захист України і стали у склад територіальної оборони. І досі захищають. І будуть захищати цю незалежність. Дякую вам, дякую всім вам за допомогу. Слава Україні! Перемога буде наша!
Доброго ранку, ми з України, і нас не лякає ні ворог, ні руїни. Наша країна ворога здолає, і що за нами Бог, нехай планета знає. Славна наша Україна, слава Богу, і на захист ця молитва у дорогу. На Всевишнього надію покладає, це не ключ до перемоги, твердо знає.